Шановний глядач, сьогодні важливе питання ми хотіли би для вас розкрити. І цей перелік питань він складений з найбільш задаваних питань за час нашої роботи, тому що постійно спілкуючись з вами, з бухгалтерами, ми стикаємося з досить подібними питаннями. І тому це окреме відео, яке узагальнює певні моменти, які пов'язані з роботою. І в одному відео ви побачите якісь характерні проблеми, які стосуються часто питань зведення бухгалтерського обліку. Перше питання, яке пов'язане з бухгалтерським обліком та сплатою податків, а саме мова піде про сплати податків на доходи фізичних осіб та єдиного соціального внеску. Так, наприклад, буває, що було заплановано сплатити податок на доходи фізичних осіб, а гроші пішли на реквізити рахунку єдиного соціального внеску. Як бути в такій ситуації? Скажіть нам, будь ласка, як нам бути в такій ситуації?
Ну, якщо ви перепутали реквізити до оплати податків, ви маєте змогу в особистому кабінеті чи через сервери, через які ви звітуєте, подати заяву на перерахунок коштів з одного податку на інший. Але це займає десь біля місяця перерахування коштів.
Тобто це буде затримка з оплатою, і це може бути нарахований штраф.
Так. Ну, не штраф, а пеня буде нараховуватися за кожен день відсутності такого платежу.
А скажіть, будь ласка, ще таке питання, яке часто задають. Під час, наприклад, подання звітності 4ДФ, яка стосується найманих працівників, працівників підприємства, було невірно вказано або нараховано податок на доходи фізичних осіб. Які наслідки такого невірного нарахування? Що робити з таким питанням?
Ну, потрібно подати новий звіт, де додаток 4ДФ буде відкоригований. Тобто ваш працівник, по якому ви допустили помилку, буде дублюватися двічі, але з різними ознаками. Тобто, якщо потрібно її вилучити, це буде 0. Якщо потрібно її включити, це буде одиниця. Тобто, перший рядочок Іванов Іван Іванович, нарахований дохід, нараховані податки, які ви вже звітували. Вони нараховані невірно, ви пишете.
Вилучаємо.
0, вилучаємо. І тут же Іванов Іван Іванович, вже ви дублюєте цей рядок, але з правильними відрахуваннями.
Єдиничка.
Так, єдиничка.
Дякую, будь ласка, бачите відповідь. До речі, на нашому каналі YouTube досить багато тематик розкрито стосовно бухгалтерського обліку та податкової звітності. Підписуйтесь, задавайте питання, ми з радістю будемо відповідати.
Наступне питання. Під час оренди приміщень ми часто отримуємо такі питання щодо компенсації комунальних послуг від орендаря. Яким чином відбувається саме оцей процес включення до доходу сум компенсації орендаря, як оце взагалі відбувається в бухгалтерському обліку та при поданні звітності?
Ну, якщо це стосується юридичних осіб на загальній системі, то я здаю приміщення в оренду, я виставляю орендну плату і окремо виставляю компенсацію.
Компенсацію.
Так, податкова розглядає це питання як суму доходу. Тобто вона у вас прописана в договорі оренди.
Да.
Тобто від суми, яку ви отримали, ви не можете відняти комунальні платежі та не враховувати їх в дохід.
Так і є. Не можемо. Добре, дякую. Таке питання ще. Наприклад, якщо людина виїжджає у відрядження, але й мова йде у відрядження не на території України, а виїжджає за кордон, яка сума таких добових відряджень?
Ну, на 24 рік встановлено, що ця сума буде добових 80 євро на добу. <laughs> Це смішно, але так є.
Євро.
Євро.
Добре. А якщо йде мова, наприклад, ще таке питання задаю часто. Зачасту буває так, що кошти видаються людині під звіт, готівкові кошти. Скільки часу ці кошти можуть знаходитися у розпорядженні людини, щоб це не вважалось порушенням якоїсь касової дисципліни чи податкової дисципліни? Ну, якщо це можливо назвати, що ви скажете?
Якщо людина отримала такі кошти, вона їх отримує під певні операції для використання чи придбання чогось. Тобто на протязі 5 банківських днів вона повинна надати в бухгалтерію звіт про використання таких коштів. Якщо таке не відбувається, то ця сума враховується їй в заробітну плату та обкладається всіми податками.
Я вас зрозумів, а як додаткове благо може бути? Чи це те саме фактично?
Ну, <laughs> це не те саме.
Ні?
Ні.
Тобто тільки як зараз так передбачено законом, що це має бути саме так.
Так. Я вам дала на купівлю калькулятора. Ви забулися, чек потеряли, нічого на мені не надали.
І це буде враховано в ілі як заробітна плата.
В заробітну плату.
Тобто не як заробітна плата, а ви. Ну, тобто,
Да. На вартість калькулятора ви отримаєте менше.
ні, ну я думав, що ти не звітувався, значить, ось твоя заробітна плата. Якби, ну, не те, що покарання, ну, добре.
Але не покарання.
Скажіть, будь ласка, питання пов'язане з реєстрацією, блокуванням податкових накладних. Оці терміни, наприклад, реєструється податкова накладна. Податкова накладна, пробуємо реєструвати, реєструємо, вона заблокована. Скільки у нас терміну є на оце первинне оскарження?
На оскарження, подання повідомлення, пояснення з документами на розблокування такої податкової в нас 365 днів.
Повідомлення. Пояснення.
Але якщо ми отримали відмову про реєстрацію від комісії,
Тобто ми подали повідомлення, подали пояснення і отримали відмову.
відмову,
Ну, тобто ми зробили це звернення протягом 365 днів, ну, ми можемо там через 5, 10, 15 днів, отримали не пізніше, ніж 365 днів.
так, але не пізніше. Так.
І отримали відмову. Далі, скільки у нас часу і що ми маємо робити?
В нас є 10 днів на подання скарги на рішення комісії.
Так.
Але якщо навіть комісію на скаргу щось не влаштовує чи чогось їй не вистачає, в нас є, ми отримуємо певне повідомлення про надання додаткових документів.
Не вистачає їм чогось.
В нас термін 5 днів для роз'яснення чи надання певних документів.
Для цієї скарги, то, що ми дали, її роздивилися, побачили недоліки, сказали, дайте нам ще щось, і, значить, ще 5 днів дається, да?
Так, для розгляду, так. Але якщо ми і на скаргу отримуємо рішення про нереєстрацію податкової накладної, тоді ми маємо звернутися до суду. На подання заяви в суд у нас є 60 днів з моменту отримання рішення комісії.
Відповіді, да, відповіді. Добре, дякую. Так, що ще у нас тут є? Якщо, наприклад, фізична особа отримала кошти за послуги для товариства з обмеженою відповідальністю, чи повинна ця фізична особа подавати декларацію про майновий стан та доходи?
Ну, в даному випадку таке підприємство є податковим агентом. Тобто фізична особа повинна спочатку заключити договір, це може бути договір цивільно-правового характеру на певний обсяг послуг. В такому випадку йому за виконану роботу буде нарахована заробітна плата, отримані податки, подана звітність.
Утримані податки, сплачений бюджет,
В такому випадку фізична особа може не звітувати і не світити.
не подає. Не подавати. Да.
Так.
Ну, це дійсно це зручніше, якщо податковим агентом буде саме юридична особа. Наступне питання, яке також в нашому переліку, це яким чином розраховуються декретні? Це пологові та декретні, якось так називається, так, певно?
Так.
Який там порядок?
По-перше, повинна бути електронний лікарняний лист. Він сплачується одноразово за 126 днів декретної відпустки. Роботодавець, чи якщо ви фізична особа-підприємець, жінка, яка планує уйти в декрет, через особистий кабінет пенсійного фонду ви заходите, ви подаєте заяву на розрахунок декретних. Відповідаючи вашій звітності, там майже автоматично вискакує сума декретних, яка вам підлягає. Але якщо є якісь у вас незначні порушення в цій сумі, то ви самостійно прораховуєте і в своїй колоночці ви пишете, яка сума вам повинна бути сплачена. Тобто є граничні суми, які максимально і мінімально підлягають сплаті.
Підлягають сплаті. Я поняв. І ще одне питання, яке задаю досить часто, це люди намагаються створити собі умови для якогось заробітку. І йде мова про створення закладу громадського харчування, а також продажу алкогольних якихось напоїв. І перепитують, чи необхідно вести якийсь облік електронний, чи ПРРО треба, чи що там ще треба. Що ми можемо відповісти, щоб так якби в мінімальному обсязі дати напрямок руху, що треба людям?
Так, при здійсненні такої діяльності дійсно повинна бути ПРРО чи РРО. Це перше. Друге, у вас повинна бути ліцензія, дозвіл на здійснення такої діяльності.
Це алкоголь.
Та алкоголь, тютюн.
Ліцензія на алкоголь, ліцензія на тютюн.
Так.
Це дійсно досить важливо і досить дорого це все коштує, якщо цього не зробити, бо штрафи досить великі. Шановні друзі, будь ласка, передивляйтесь наше відео на YouTube, задавайте питання, з задоволенням будемо вам допомагати. Гарного вам дня!